Сталося. Канал Maksimuza. У мене заглючив інтернет і перервався ефір. І причому на якому цікавому питанні? На питання, чому під час війни розлучаються, так багато сімей розлучаються. Я відповідала на запитання Ольги Свірської. Я збережу і першу частину, і другу частину. У першій частині я зроблю посилання на другу частину ефіру, і в другій частині ефіру я зроблю посилання на першу частину. Отже, все-таки відповідаю на запитання Ольги Свірської. Чому під час війни так багато розлучень? Здається, люди навпаки мають згуртовуватися. Мене покинув чоловік, пішов до іншої, в нас двоє. Дивіться, що таке шлюб? Шлюби, які особливо, ну, скажімо, класичні шлюби, так, зараз будуть іти постійно розлучення і створюватися постійно нові шлюби, тому що йде тотальне змінення енергії. Ми це бачимо по тому, скільки зараз, якби та епоха відмирає, ви розумієте, так? Більшість шлюбів класичних трималися завжди на компромісах. Компроміси їдять багато трафіку. Розумієте, багато життєвої енергії. Що таке компроміс? Якесь питання нас не влаштовує, тому або я себе у чомусь обмежую, або ти себе у чомусь обмежуєш, і ми знаходимо, да, варіант, ну, тобто хтось когось терпить. Коли ми знаходимося в стресі, а війна – це тотальний стрес, це величезний стрес, нам не до компромісів, ми стаємо справжніми. І це війна справді велика лакмусова бумажка, папірець. І я можу припустити, що у вашому шлюбі вже давним-давно пішла тріщина. І просто війна, знаєте, ту чашку вона її добила, вона її дорозбила. Тому і розпався ваш шлюб. Розумієте, це взагалі питання для більше так, для особистої консультації. Але загалом я вам відповіла, що війна проявляє ту людину, яка вона є справжня. Немає часу на компроміси, немає сили на те, щоб притримувати маску на обличчі. Тому в якомусь сенсі ми війні маємо подякувати.
Так, пішли по містам. Дивимося місто Черкаси. Дивимося місто Черкаси. Я дуже вдячна людині, яка мені прислала з Черкас донат. Це було дуже смішно, коли я дивилася в Приват24 і не розумію, а чому в кіоски з Черкаси щось оплачено, звідки ця сума, не зрозуміла. Спасибі вам. Дивимося Черкаси найближчі дні, енергії. Хто приєднується до ефіру, пишіть місто, в якому ви знаходитесь. Але сьогодні дивлюся не Херсонську область і не Запорізьку, вони були в минулому прямому ефірі. В мене записано на сьогодні Черкаси, Одеса, Миколаїв, Харків. Якщо люди приєднуються ще з інших міст, пишіть. Черкаси. У Черкаси випадає карта «Мир». Я би далі могла і не витягувати карти. Що це означає карта «Мир»? Мир – це завжди закінчення певного циклу. Це в прямому сенсі слова «мир». Тобто це мир, спокій, це увага світу до міста, мир, світ. Зараз подивимося, ще витягнемо карти. Двійка кубків. Верховний жрець. Ви знаєте, я більше не буду дотягувати карти, щоб не зорочити. Значить, в Черкасах відбувається якийсь великий союз. Якби я цей розклад робила для людини, я б сказала, що це весілля. Тому що Верховний жрець – це завжди офіційна церемонія, офіційний закон. Якщо випадає двійка кубків, це завжди шлюб люблячих людей. Мир – це те, що, до чого вони довго йшли. Це кажуть так, що розвивалися, розвивалися стосунки, і вони увінчалися шлюбом. Тобто в Черкасах найближчим часом відбудеться якась дуже знакова і доленосна подія. Ось так Черкаси. Якийсь закон, щось об'єднує, щось, ну, дуже знакове. От буквально так на рівні особистому, як весілля. Розумієте? Новий виток життя. Отак, Черкаси. Дякую. Дивимося Одесу. Одеса.
Одеса отримує якусь цікаву пропозицію, новини, листи. Якби це знову-таки про особисте було, то б я сказала, що як голуб кохання, зізнання в коханні, пропозиція якась, яка дуже радує. Так, що це за пропозиція? Чаш кубків, знову мир. Подивіться, добре-добре, Старобільськ. Угу. Будемо дивитися після того, як я подивлюсь Харків і Миколаїв. Будьте, будь ласочка, в ефірі. Значить, по Одесі ми отримуємо якийсь новий шанс. Знову-таки, випадає мир. Мир так, як і на Черкаси. Чаш кубків – це завжди новий шанс, новий виток життя. Подивіться, як карти малюють красиво. Видно вам? Це те, що іде якесь завершення минулого, причому тотальне завершення. Мир – це взагалі цикл повного завершення того минулого, якого був. Причому кажуть, що от є карта смерть, яка говорить, ой, вас чекають великі переміни. Так? Тут навіть карта смерть не випадає. Кажуть, що те минуло вже віджило, вже наступає новий виток. Вже ось-ось ми просто почуємо якісь новини, дуже, ну, дуже суперові для Одеси, дуже суперові. Випадає, правда, дев'ятка мечей. Це карта смутку і коли людина хворіє. От вона хворіє і десь це як пік якоїсь хвороби, депресії, втоми, але водночас ще ця карта говорить про дуже сильну інтуїцію. Вищий план цієї карти – це такий інтуїтивно, це коли людина як кішка розуміє, куди піти, яку травку з'їсти. Я можу припустити, так як поруч з цією дев'яткою мечей стоїть дев'ятка пентаклів, а дев'ятка пентаклів – це дуже великий ресурс. Тобто тут не ресурс, тут перекривається великим ресурсом. Це може говорити про якусь відбудову, що даються гроші на відновлення інфраструктур і на відновлення того, що зруйноване. А ну-ка я запитаю, чи може це бути щось по зброї? Тому що говорять, що дають ці гроші на захист. Це завжди такий потужний захист, це як системи ППО, це коли, да, ми перехоплюємо те, що на нас летить. Зараз я подивлюсь, це по зброї.
Ви знаєте, це по всьому. Це як якийсь колосальний захист міста для Одеси, тому що десятка кубків – це з одного боку карта абстрактна, коли говорить, велике щастя падає на Одесу, так? І з одного боку це карта абстрактна, але, знаєте, ця карта індивідуальна для кожного. Як ти собі відчуваєш те щастя, те щастя для тебе і прийде. Розумієте? Щастя абстрактне, індивідуальне. Колосально великі переміни щасливі йдуть на Одесу. Смуток буде? Буде. Зі всіх тут позитивних, потужних карт випадає дев'ятка мечей, але вона може означати і кінець смутку. Може і так. Чекаємо новин по Одесі. Дякую, Одеса. Миколаїв. Миколаїв на найближчі дні. Отримує силу якусь Миколаїв. Зараз подивимося, що це. Десятка пентаклів. Слухайте, в мене що по всій Україні. Ну, от дивіться, Миколаїв. Всі говорять завжди, ви нам гарно обіцяєте, а що ж я можу зробити, як мені так карти показують? Миколаїв. Укріплюється нарешті місто. Десятка пентаклів випадає. Це символ великої сім'ї, яка вже давно склалася. Якщо десятка кубків – це весілля швидше, да, то десятка пентаклів – це сім'я у повній її мірі. Це з дітьми, з бабусями, дідусями, чоловік, жінка, хата, все. Так от ми отримаємо. Карта сили – це захист, десятка пентаклів міста. Далі приходить нарешті зброя довгоочікувана, її приходить багато, і випадає двійка кубків. Двійка кубків як велике об'єднання, як велике з'єднання, як велика зустріч. Дивіться, мені так випало сьогодні по Черкасам, по Одесі і по Миколаєву. Тобто, я так розумію, оцей шлейф зараз енергії, який йде звільнення, він докочується і до Миколаєва. Тобто він зараз прокочується по всім містам. Дуже гарний прогноз на Миколаїв. Найближчим часом ми чекаємо, ну реально, боюся навіть дотягнути, щоб зорочити. Ну, стабільність наступає. Стабілізується місто Миколаїв. Хай буде так. Харків. Харків.
А от в Харкові трішечки ситуація інша. В самому місті, зараз подивимося все. В Харкові важче йде. Зовсім інша картина, ніж в інших містах, зовсім інша енергія. Це про жертви. Харків обороняється по королеві мечей. Дивіться, випала спочатку десятка мечей, це підступний удар і, ну, досить, ну, з жертвами. Королева мечей і справедливість. Це говорить про те, що місто продовжує оборонятися і місту ще дуже важко. Я, чесно кажучи, я думала, якщо Харківська область настільки одна за одною звільняються населені пункти, але ми дивимося конкретно Харків, і поки я не бачу там такого ух, полегшення. А ну подивимося трішечки на дальню перспективу. Ну, а далі перемога. Це може говорити зараз про бої під Харковом і конкретно в Харкові. Дуже цікаві карти. Дуже цікаві карти. Значить, говорять так. Харків будуть ще обстрілювати? Будуть. Буде важко? Буде. На Харків вийшли дуже різні карти. Карта переможця. І тут же випадає карта відлюдника. Це говорить те, що ну, не наступає ніби, не можуть ще люди їхати в місто, ще не можна їхати. Але далі випадає карта мир, яка говорить все одно про певне закінчення циклу для цього міста. Карта випадає туз пентаклів. Це коли на Харків кидається дуже багато фінансів, і це такий, знаєте, як ленд-ліз виглядає, це якщо ми дивимося туди далі на перспективу. Це виглядає як великий грошовий куш. Але потім, що мені не подобається, випадає трійка мечей. Таке враження, що можуть зробити якийсь поодинокий удар як помсту. Як помсту. Я зараз подивлюся, що це таке.
Говорять, що як останній якийсь біль має отримати Харків, і кажуть, що так буде важко даватися перемога, але вона буде даватися. Що в мене випадає зараз на Харків? Ми дивимося. В мене випадає карта переможця і мир. Більш красномовних карт не можна знайти. Далі в мене випав король жезлів, випадає і королева жезлів. А після одинака, тобто говорять окупація, потім іде після цього карта миру, це як закінчення окупації, потім як останній удар в саме серце, а після цього, де то вона в мене загубилася, а після цього король жезлів з'єднується з королевою жезлів. Коли в мене випадають король і королева однієї масті, це говорить завжди про велике об'єднання, що нарешті якби те, що було розрізнене, воно з'єднується. Але що говорять? Наступить в Харкові якась стабільність? Так, наступить, по четвірці жезлів, це мій дім. Але при тому всьому, що я бачу мир, що я бачу перемогу навколо Харкова, я ще бачу все одно туз мечей. Туз мечей – це говорить про те, що ми ще не розслабляємося. Тобто ми маємо колосальні успіхи, але королева жезлів і король жезлів, вони тримають все одно меча. І поруч з ними королева мечей. Тобто продовження оборони Харкова буде... От я кажу, що наступає мир, але з мечем в руках, як ніби на стрьомі. Все одно ми продовжуємо бути на стрьомі. Якщо попередні міста я дивилася, там іде такий лайт, полегшення, то у Харкова я бачу перемогу, я бачу закінчення циклу, допомогу світу, якби мир, але ми тримаємо меча, ми на стрьомі, ми не розслабляємося. Так, повторіть, будь ласка, щойно ви мені в чаті написали якийсь населений пункт. Повторіть, будь ласка, тому що я не бачу зараз цього чату. Можете мені ще раз прописати, де ви знаходитесь? Чекаю від вас ваш населений пункт. Можливо, я тут побачу зараз.
Так, Старобільськ, Сватова. А Сватово – це два пункти населених. Ви можете мені розказати, що там? Тому що, ну, я не розумію, що дивитися. Луганська область, бо на ці напрямки небезпека, йде небезпека. Да? Старобільськ. Ну, давайте, я дивлюся, просто довіряю картам. Старобільськ, дивимося. Старобільськ. Старобільськ. Які енергії йдуть у місті? Паж Пентаклів. Це як учні нової зброї. Четвірка жезлів. Це завжди, я бачу Старобільськ. Четвірка жезлів – це наш дім. Це наш дім колективний. І туди, зараз, зараз, королева жезлів, страшний суд, дев'ятка кубків. Якщо ви говорите, що туди йде Я в прямому ефірі. ХЕРСОН я дивилася, зайчики мої, минулий раз. Дивіться, це все діє. Я зараз буду завершувати прямий ефір. Постійно рветься зв'язок і все-таки мало г. Це все дивилося 2-3 дні назад в прямому ефірі. Я дивилася на тиждень. Передивіться, будь ласка, цей ефір. Там, ну, можливо, пологи я не дивилася. Я буду дивитися сьогодні ввечері. Скільки в мене ще? Ще 20 хвилин, може і встигну. Так, Старобільськ. Дивіться, ви на краю, ворог окупується. Ворог окупується, але я що бачу? Я бачу паж Пентаклів, це завжди як нові обранці, наші обранці, які навчені новій зброї, і вони підходять теж, ну, якби до вашого міста. Королева жезлів – це завжди як володарка, як душа міста. Я не бачу її перевернутою, вона в прямому положенні. Тобто кажуть, що захист земний є. Те, що у вас зараз іде час Че, я це бачу, тому що страшний суд, по страшному суду. По страшному суду це або в пекло, або в рай. Біля страшного суду випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це завжди виповнення бажань. Це завжди щастя, це завжди люди отримують те, що вони хотіли. Я не бачу страшних карт, навіть якщо у вас зараз гаряче, ага, я бачу на дні колоди п'ятірка жезлів. Це гаряча карта, це карта дисбалансу, це карта колаборантів, окупантів, це коли кожен тягне одіяло на себе. Так, це важка карта. Але говорять, що енергії до вас ідуть все одно хороші.
А друге місто, як ви сказали, Сватово. Сватова, Сватово, правильно я говорю? Старобільськ, я бачу, ну от іде час Че, але кажуть, що ситуація буде пройдена дуже добре. Сватово, правильно я говорю? Це один населений пункт чи два? Напишіть мені, будь ласка, зараз в чаті. Добре, ви не пишете, але я дивлюсь. Королева мечей, десятка жезлів. Так. Та яка спасительниця? Що ви таке говорите? Святово, Святово. Королева мечей. Сватово. Так, дивіться, королева мечей і десятка жезлів. Говорять, що іде оборона, дуже важко, це правда. Десятка жезлів – це коли потрібно і там, і там, і там дуже багато точок, на які потрібно тримати своєю увагою. Але справляється королева мечей. Зараз я ще подивлюся. Верховний жрець – це якийсь закон. Зараз. Туз пентаклів. Коли випадав в древності туз пентаклів, по будь-якому питанню завжди ну, майстер по ворожінню припиняв ворожіння, тому що це завжди карта удачі. На будь-яке питання говорить, що буде добре. Те, що вам зараз важко, це видно. Це видно по десятки жезлів. Це коли під горку ми тягнемо, але ми тягнемо, і ми від цього не відійдемо. У нас є ціль, і ми туди йдемо. Це поряд Сватово, Старобільськ, Луганська область. Два міста. Я зрозуміла. Я зрозуміла, Анна. Ну, дивіться, мені показує подібні енергії, вони не зовсім однакові. В ефір мене викидує постійно. Значить, вийду сьогодні о 5-й, покінчую. Багато колаборантів, багато зрадників, багато хто тягне одіяло сам на себе. Але швиденько хочу дотягнути і сказати, що в мене випадає ієрофант як закон, і випадає карта тим, що випадає як відлюдник, як ви кажете, ви з краю знаходитеся, так, як на межі. Випадає, що так, дуже важко, карта дисбалансу, десятка жезлів, це також дуже карта, вона не те, що важка, вона говорить, що у вас є багато обов'язків і багато речей, які потрібно зробити. Вам важко, але ви більш-менш справляєтесь, тому що вони в нього в пучок все-таки зібрані, вони не розкидані. Тобто, якщо тут розкидане, бачите, тут зібране. І говорять, що так буде жарко, так, це час Че. А так само дуже подібно, як попереднє, так, ваше місто, що ви говорили. Але випадає туз пентаклів, це як щаслива карта, карта переможця. А головне, що мені сподобалося, ієрофанти по закону.
Все буде зроблено по справедливості. Я наразі, любі мої, буду з вами прощатися. Я запишу всі питання, які я розглянула в цьому прямому ефірі. В мене, я боюся, що знову буде викидати. Не знаю, що там, які ходять хвилі навколо. І я постараюся сьогодні або завтра вийти знову в прямий ефір. Але ближче до вечора, коли вже всі будуть після роботи і всі будуть біля монітору комп'ютерів або мобільних, бо я бачу, що зараз дуже мало людей дивиться, а ввечері прям, ну, багато і питань, і людей. Тому я думаю, що мене люди більше ввечері чекають. Тож, до вечора. До зустрічі, тримаємося і перемагаємо.